Так, доброго ранку, ми з Оклахоми. Показую свій ганок. А, <laughs> сьогодні треба робити фокус над от цим. Треба пакувати, бо завтра вже будемо вантажити вантажівку в Україну. А те, що в мене вже в коробках, я зараз хочу завантажити в машину. І після того, як я Джашика зброшу до школи, а, відвести то, це на склад, а потім повернутися і продовжувати пакувати все інше, те, що в сумках, кульках, ну, торбах, а, у коробки. Так що поїхали.
Beautiful.
А, thank you, Джасі.
Um,
Джасі каже: мама, я тебе так люблю, чому ти така гарна? <laughs> Мій, мій козачок. Ну, дивіться, ну дивіться, прям <laughs>
now
такий смішний,
I need this.
такий втомлений. Ой, ой, ой.
Hmm.
Така морда. Такий тяжкий став, важкий. Не Ліль, ну, Ромія, то звісно, що він взагалі не такий. Ну, а цього кабанчика так підіймеш, ну, він вже, ну, відчувається, добряче такий. Добру морду наїв, такі щоки. Трихне. Так, у мене тут Джашик, тут в мене коробки, там в мене коробки. Коротше, <laughs> їдемо до садочку, а після цього я їду до складу. Джашик. У нього нова оце звичка зараз бути, соромитися, заходити дуже довго. А там дітки яйця розмальовують.
Joshua, come here.
Come on! Коротше, я так і не дочекала, щоб Джашик зайшов і почав малювати. Хотіла зробити відео або фоточку, щоб Дені вислати. Він так і не пішов, хоч я умовляла, кажу, давай для тата вишлемо фотку. Це щось нове, оце <laughs> зупинятися коло кімнати і не заходити. Я не знаю, що це, чому це почалось. Але це мені трохи нагадує, коли Джульєта ходила в садочок. І вона таке робила, вона не заходила, і вона просто їм просто морозило перед дверима, <laughs> бо там був такий хлопчик, який їй подобався. <laughs> Мені потім вчителька, вихователька сказала про це, і вона <laughs> так соромилася, і, ну, взяла їй деякий час заходити. Але потім, коли я вже уходила, вихователька каже, вони дуже добре гралися. Каже, хоч, хоч хлопець, каже, не, у хлопця не сама краща поведінка, в мене ж Джульєта така вся <laughs> відмінна дівчинка, слухняна. І от її тягнула до такого хлопця.
Чогось, чомусь я це згадала. Не знаю, чи подобається йому там якась дівчина в його групі, чи що, чи просто щось таке нове. Сподіваюсь, що все добре. Добре, їду я зі своїми коробками до складу.
Оці контейнери, ті, що з номерами, вони підуть до України обов'язково. Оці штучки, я не знаю, що воно, але щось важливо. Тут у цих коробках багато те, що потрібно для операцій різних. Так що багато всього завтра буду показувати.
Так, все, збросила я коробки. Ой, дядько, той, ну, <laughs> йому, мабуть, скучно трохи там, <laughs> якщо хтось приїжджає. Бла-бла-бла-бла-бла. Ну, з ним цікаво по, а, спілкуватися. Він дуже, дуже розумний, дуже а, цікава людина. <laughs> Але я так, ну, ну, побачимо завтра. Я так е, розумію, що багато людей буде завтра, так що хвилюватися не, не треба. Але я, я і Гейб приїду, приїдемо. І а, я зараз думаю, щоб таке м, привезти якісь е, смаколики на завтра. Щоб, щоб не зря, щоб не дарма приїжджати. А то <laughs> минулого разу я приїхала, я майже нічого не тягала, хлопці все зробили.
Це, що мені завезли. До речі, дивіться, як, як в мене лілія розквіла, така гарна. <laughs> Яйця мені прям на дом привезли. У мене тільки одне домашнє яйце залишилося. Ось такий мені подаруночок. Ой, які гарні. О, дякую. Бачите, дванадцять штучок.
Коротше, як ви думаєте, я пакувала коробки? А ніфіга не пакувала. <laughs> Повернулася до саду. Ай, працювала я над тою клумбою і так, і сяк. І нібито получалося, потім не дуже, потім перероблювала, потім психану. Ну, коротше, я взяла перерву. Знову там мені Джульєта допомагала, бо треба було дві людини. Все одне, поки що <laughs> не то, не то, що я хочу. Далі. Сьогодні повинно було для мене бути легко, що мені не треба було їхати до, до Скарлетт. А, бо в неї сьогодні перша софтбол ігра софтбольна. І їх е, зі школи везуть на автобусі. І Дені після роботи повинен був їхати і там подивитися решту її гри, бо ну, для мене це аж сорок шість хвилин звідси до того міста, де буде е, гра.
І забрати її. Думаю, ну добре, от можна працювати, бо у нас якось пасмурно, поки дощ не почався, думаю, треба працювати. Пише. Мама! <laughs> Коротше, вона форму забула вдома. Вона забула вдома форму. <laughs> Я оце пиляю. Зараз буду півгодини туди пиляти, щоб їй віддати форму. І півгодини додому. Ну, коротше, кажу, ну ти даєш. Добре. Вона після свого, ця дівчина, що ночувала, там, вони там і меблі рухали, коротше, в її кімнаті, так що ця форма в неї була під ліжком. Мені ще було її знайти потрібно було. Ну, коротше, їду. Показую, як ми з Джульєтою це робили. По-перше, я їх між цією палкою і горкою поставила. Вона давила лопатою у цю дошку, поки я забивала звідси. Ну, якось так. Дві сторони ми зробили. У мене ще, в мене зараз ще, поки я не е, підготувала матеріал для цієї сторони. Недостатньо мені було цього металу на всі чотири сторони. Це не завершений варіант, але буде виглядати е, типу так. І Джуліета каже, а ми, а ми це пофарбуємо. Я кажу, дай мені спочатку його разом все зробити. А якщо хочеш фарбувати, фарбуй на свою голову, що хочеш. Мені головне, щоб трималось. Ну що, непогано так. Зірка моя, ти знайшла дуже, дуже затишне місце для себе, да? Тобі зручненько тут. Все добре? Ближче до пташок, так? Я так розумію? Ти, красуня. Привіт. Будеш зіркою мого каналу, га? Каже, та йдіть ви в пані, я дрихну. Каже, я від... Ой, ой, як гарно! Ой, як гарно! От, ой, яка ж ти класна. <laughs> Ну, відпочивай, відпочивай, не буду тебе турбувати. Що там? Що там? Так, я вирішила зробити пиріжки, замішую тісто. Завтра волонтерам. Мені мама вчора якраз дала яблучка, так що зроблю пиріжки з яблуками.
На вечір гляді, бо я така. Перша клумба нарешті зроблена. Я навіть дві сторони сама робила, бо Джулієта поїхала з Софією гуляти, Дені зі Скарлет на софтболі, а Гейб працює, <laughs> але я зробила. Все, стоїть. А ще воно скільки. Капець. Нічого. Ми вчимось. Що таке? Кошенятко з кошенятком, я так і бачу. Ага. <laughs> Яке дивне небо. Прикольно. Коротше, Ліля вислала мені відео, чим заповнювати оці е, клумби, щоб не просто землею, але бо це, ну, дороговато. <laughs> Ну там відео взагалі було височенька така е, клумба, мені таке не треба. Вони там взагалі е, дрова спочатку клали, потім е, гілки, листя, а потім пішло вже землючка і все таке, і всякі е, добрива. Так що гілки в мене є, назбиралися. Листя назбираємо у нас на передньому дворі, так що будемо підготавлювати. Я думала, що я трошки поработаю на, в саду. У мене я встигну, поки там тісто підійметься, ще й начинку зробити. Ага, ніфіга не встигла. Тісто вже піднялося, начинки нема. Коротше, роблю щось інше. В мене тут крем-сир, цукор і полуниця. Я хочу це взбити. Не знаю, може прийдеться додати сметани. Зараз подивлюся, як воно буде збиватись. І зробити отаку начинку для пиріжків. Ніколи такого не робила, так що навіть не знаю, що очікувати. Прийшлося додати сиру, але щоб була така консистенція, бо дуже воно просто було з...
Рідке. Виглядає. Тут я вже наліпила, до речі, я зрозуміла, що тісто я трошки не, зр... не так зробила. Треба було в тісто три жовтка, а я бросила три яйця. І думаю, щось воно, ну, якась консистенція інша. Так що буде цікаво подивитися, що вийде з цього.
Нарешті я складую коробки.
Do you wanna do you want fire on my computer?
Я сподіваюся, що ми будемо дивитися наше шоу.
Пиріжки вже готуються. Пиріжки вийшли.
Ти в Україну їдеш, сонечко? Ти чого? Я ж, ну, я, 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 я розумію, я тебе розумію, але треба трохи почекати ще. Давай, давай не будемо.
Так, ще три коробки я зібрала, великі такі. Завтра привеземо і будемо пакувати контейнер.
Я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, підтримку, підписку, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі. За всю вашу підтримку. А бажаю вам миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.